Друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто двадцять чотири. Ми займаємося автопідбором по всій території України і навіть більше. Друзі, сьогодні ми, як завжди, будемо працювати на Луцькому автобазарі і підбирати автівочку для нашого замовника. Сьогодні у нас в роботі досить популярний сімейний мінівен, це Renault Grand Scenic з бюджетом до десяти тисяч доларів. Ми сьогодні будемо підбирати автівочку для нашого замовника, а ви разом з нами будете ходити і дивитись ціни на ці автомобілі. Тож, друзі, перед початком відео хочу вас попросити, будь ласка, підписочку, будь-який коментар і поїхали з нами шукати авто. Що, друзі, вже доїхали ми до авторинку. Зараз будемо паркувати автомобіль. Замовники наші вже на авторинку. Перевіримо зараз також тиск в колесах, тому що автомобіль на швидкості трішки в нас гуляє. І будемо приступати до підбору автомобіля. Так, друзі, як бачите, колесо наше дійсно трішки підспустило. Тому декілька днів назад ми, як відчували, придбали наборчик досить непоганий, класний від компанії Vitol. Набор інструментів, який повинен бути в будь-якого автомобіліста. Дивіться, перше, що ми придбали, це ось такий компресор від компанії Vitol. Також в кожного автомобіліста повинен бути на всякий випадок буксирувальний кабель. Мало ли що може случитись статись з вашим автомобілем, особливо якщо ви катаєтесь на Renault Megane. <laughs> Шутка, Мегани не ламаються, такі Тойоти. Також аварійний знак і жилетка повинна бути також обов'язково в кожного автомобіліста. І домкрат на випадок, якщо ви проб'єте своє колесо, потрібно його заклеїти. Для того, щоб його заклеїти, потрібно його трішки припідняти. Тоді ставити латочку. Друзі, також на сайті ви знайдете велику кількість аксесуарів і інструментів, які обов'язково знадобляться кожному автомобілісту. І по промокоду експерт двадцять чотири скидочка від нас двадцять відсотків. Зараз швиденько підкачуємо колесо і летимо на авториночок підбирати автівочку для наших замовників. Також, друзі, обов'язково електронасос підключаємо на заведеному автомобілі, щоб не посадити свій акумулятор. Так, спочатку підключили. Ну що, друзі, як ви бачите, це все максимально швидко і просто, особливо коли ви користуєтесь якісним товаром. А компанія Vitol дає два роки гарантії на свій товар, і також в кожному інструменті є інструкція. Тому посилання на компанію залишаю в описі під цим відео, також ви знайдете його тут на екрані. А ми поїхали підбирати автівочку для нашого замовника. І не забуваємо також про промокод експерт двадцять чотири, по якому ви обов'язково отримуєте скидочку від нас двадцять відсотків.
Що, друзі, дивіться, який сценік нам попався. Це в нас тринадцятий рік, двісті тисяч заявлених продавцем пробігу, один і п'ять дизельний двигун, який всі ви любите, на вісімдесят один кіловат. Пишуть нам рідна фарба і ціна її десять тисяч триста доларів. Маємо безключовий доступ на передніх дверках. Шикарний такий графітовий колір на шкіряних вставочках, на Bose комплектації. У нас оригінальне шкіряне, дивіться, перфорація яка класна. Можливо, тут і рідний пробіг. Пробіг двісті одинадцять на приборній панелі, є навігація, двохзонна кліма, круїз-контроль, ліміт-контроль, шестиступенева коробка, куліса в нас оригінальна, ну, стандартно перешита одна боковушка. Це в них хвороба. Ця боковушка, я не знаю, розлазиться на пробізі сто тисяч кілометрів. Це абсолютно на всіх, на других, на третіх, на четвертих меганах, на сценіках. Це прям хвороба. Педальки в нас оригінальні, гарний такий стан, сидіння доглянуті попереду та позаду також. Так, ззаді в нас також присутній фаркоп. Ой, кажу фаркоп, парктроніки. Ну і колір. Це такий самий практичний колір, який може бути на цих автомобілях. Так, дивіться, який ще нам попався Сценік. Це в нас третій до рестайлінг, пригнаний з Німеччини. Є парктроніки, перед-зад. Що нам тут заявляє продавець? У нас Grand Scenic, довга база, десятий рік і на один і дев'ять старому, але дуже сильно надійному двигуні. Він буде трішки більше споживати пального, але в надійності йому немає рівних. сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна, пишуть нам нефарбований автомобіль. Так, безключовий доступ присутній. Тканинні сидіння, оригінальне, ага, оригінальне, трішки перешите е, мультикермо в нас, двісті сімдесят дві тисячі пробіг, похожий на правду. Шестиступка, е, клімат двохзонний, електростоянковий, чотири склопідйомника, зеркала в нас також складаються. Ну, непоганий такий візуально гарненький стан, боковушки в нас не продавлені, педальки в нас оригінальні, не міняли. Гарненький автомобіль, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна, дев'ятий чи десятий, десятий рік і один і дев'ять дизельний двигун. Такий гарненький Сценік нам попався. Це в нас тринадцятий рік, звичайний Сценік, не Гранд, це коротка база. тринадцятий рік, один і п'ять дизельок, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, без підфарбування, гарна комплектація. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят її ціна на лінзованій оптиці. Гарний білий колір, це не звичайний білий, а білий перламутр. Одночасно нереально крутий і трішки важкий в підборі. Якщо треба буде щось підфарбувати, то це зробити буде трішки важко. Так, чотири склопідйомника, оригінальне шкіряне кермо, навігація, мультимедіа, клімат двохзонний, шестиступочка. В принципі, комплектації в них плюс-мінус всі однакові. Тут у нас на звичайних сидіннях, боковушка оригінальна.
Так, давайте глянемо, що у нас там позаду. Ззаді у нас парктроніки присутні, фаркопчик присутній. Ну, можливо, щось і возили, а можливо і ні. Класний колір, непоганий стан. Так, яке в нас тут, що у нас по, по гумі? Гума в нас літня і гума в нас двадцять третій рік. Свіженька гума на легкосплавних дисках. В принципі, це нас також не може не радувати. Закритий, ще нема нікого. А що? Ага, на автоматику. дев'ять п'ятсот, один і п'ять, тринадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробіг. О, дванадцятий рік, один і п'ять, двісті п'ятнадцять пробіг, не фарбований, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
п'ятнадцять пише пробіг.
Ну, це тут кермо шкіряне, навігація, клімат, склопідйомнички, ну, стандартна комплектація і класний колір. Так, дивіться, який босешний сценічок, також один і шість, але сьогодні шукаємо виключно один і п'ять. Це у нас п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят одна оригінала, одинадцять сто п'ятдесят. І присутня декра, автівочка з Нідерландів. Дивіться, у нас якийсь класний салончик з шкіряними вставками, оригінальне шкіряне кермо, шестиступка, навігація, рестайлінгова вже модель. У нас нова навігація на оригінальних легкосплавних дисках, диски такі трошки піддерті, парктроніки по, по кругу спереду та позаду. Класний стан. Ну, візуально класний стан, а що там всередині робиться, то треба підключатись, дивитись. Так, дивіться, який сіренький. Це в нас що? Також Грант, довга база. дванадцятий рік, один і шість. Щось сьогодні у нас всі один і шість двигуни на дев'яносто шість кіловат. Їде він нереально круто. І сто шістдесят п'ять тисяч пробіга має. вісім п'ятсот п'ятдесят її ціна.
Сценічок, дивіться. дванадцятий рік, один і п'ять, двісті двадцять п'ять пробіг стандартний у нас. І дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна, десяточка. Салончик з шкіряними вставками, шкіряне кермо, датчики світла дощу, старт-стоп, склопідйомники, електрозеркала. На зимі, на легкосплавних дисках цей автомобіль. Так, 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 дивіться, який сценічок. Парктроніки присутні. У нас є карпас з витягом з пробіга. сто вісімдесят чотири тисячі двадцять третій рік, дванадцятий рік, вона у нас один і п'ять, сто дев'яносто п'ять пробіга, дев'ять шістсот її ціна. Пишуть рідна фарба, але подивіться, яке кермо. Також безключовий доступ. Подивіться, який, який у нас карбоновий руль. Руль, руль, руль. <laughs> Дивіться на цю пушку. Такий бордовий колір. У нас на звичайній комплектації. Ціна вісім вісімсот, озвучив нам тільки що власник, дванадцятий рік, один і п'ять, двісті там щось там з чимось тисяч пробіг. Але навігація українська, на звичайних тканинних сидіннях, чотири склопідйомника. І такий реально прикольний колір. Безключовий, на ковпаках, на зимовій гумі.
То є на, на, на ремень, да?
один і шість, сто тридцять кіловат, а ні, сто тридцять кінських сил, сто тридцять кіловат, це вона просто як ракета, як бі ем ве їхала. десять сімсот, тринадцятий рік, Bose сто сімдесят тисяч пробіг. Закрита, але дивіться, у нас тут оригінальне шкіряне кермо. У нас Grand Scenic, семимісний, тринадцятий рік, один і п'ять, двісті двадцять сім тисяч <laughs> стандартного пробігу. І десять двісті ціна на старті. Зараз швиденько подивимось лакофарбове покриття. І потім вже будемо розуміти, цікавий цей автомобіль нам чи ні. Будемо дзвонити продавцю, що приїжджав, відкривав, прогрівав. Ну, попередньо вона у нас не фарбована. Так, десять п'ятсот, тринадцятий рік, один і п'ять, двісті сімнадцять тисяч. Пишуть, що прям супер рідний пробіг. Так, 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 так. Повернулись ми до Сценіка. В принципі, ми його дивились в самому початку. Він у нас не фарбований. В нього є карпас, пробіги, датчик контролю полоси, шкіряне кермо з такими накладками під карбон. <laughs> Зараз зробимо діагностику, подивимось більш детально форсуночки, турбіну, сажовичок, пробіг, але знову ж таки пробіг ми дивимось виключно по базі даних, так як скрутити його на цих автомобілях коштує в районі ста доларів. На шкіряних вставочках стандартно у нас боковушка з водійського сидіння перешита, тому що вона виходить з ладу на пробіги там в районі ста тисяч кілометрів. Тут заявленого пробігу у нас сто дев'яносто п'ять. сто дев'яносто п'ять, але горить у нас чек. Зараз подивимося, з чим це зв'язано. Продіагностуємо і надамо нашому замовнику всі звіти по цьому автомобілю. Так, ну що, наш сценічок доїхав до етапу перевірки на станції технічного обслуговування. Лакофарбове покриття в нормі, по комп'ютерній діагностиці ніяких питань немає. Потрібно замінити датчик на турбіні. Та, в принципі, все. Зараз перевіримо днище, ходову частину, двигун, коробку, не сліди підтікання якогось і так далі. У нас ще один підібраний автомобіль для наших замовників з міста Рава-Руська. Значить, у нас Сценік, Grand Scenic третього покоління дві тисячі дванадцятого року з один і п'ять всіми любимим дизельним двигуном на вісімдесят один кіловат і з пробігом сто дев'яносто з чимось тисяч кілометрів. Рідним, підтвердженим і сто відсотків. До кінця не думали, що він тут у нас буде рідний, але виявився дійсно рідним і підтвердженим. Маємо безключовий доступ, два ключі, шкіряні сидіння. О, ось таке карбонове кермо, але ці чехли знімаються і кермо у нас в ідеальному рівному стані. Шестиступенева коробка у нас, шкіряні вставочки, подивіться, оригінальні. Два ключики, круїз-контроль, ліміт-контроль, навігація. Класний доглянутий стан. Навіть оригінальне переднє лобове скло. Ціна автомобіля на старті дев'ять дев'ятсот, забрали ми її за дев'ять триста, якщо я не помиляюсь, разом з сертифікатом, всіма документами. І потрібно замінити ще одного датчика на турбіні. Коштує він там в районі п'ятсот тисяч гривень, то власник зараз зробить заміну цього датчика, ми ще раз зробимо діагностику, і тоді наш клієнт розрахується з продавцем. Ось такий гарний автомобіль буде направлятись в місто Рава-Руська. Доброго дня! У нас ще один підібраний автомобіль для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Зустрічайте Volkswagen Passat бі вісім.
В нереально крутому білому кольорі, весь в оригіналі, але є в нас маленький дефектик. Цей дефектик в нас це лобове скло. Вили ми отаку тріщинку і прямо по камері в нас пішли ось такі сколи. Тому замовник наш попросив обслужити цей автомобіль і також замінити лобове скло. Зробили технічне обслуговування, замінили оливу в двигуні, в коробки, всі ролики, ремні, привід ГРМ, сто вісімдесят тисяч рідного пробігу на великому максимальному моніторі. Коробочка у нас триста вісімдесят перша, надійна, безпроблемна. Друзі, зараз їдемо до наших партнерів міняти лобове скло. Тому поїхали, зараз покажемо, як це все виглядає.
Для тебе.
Дельта Глас пропонують надійний, швидкий та приємний сервіс за розумними цінами. Пропонують кваліфіковану допомогу у такій важливій справі, як ваша безпека. Підберуть лобове, заднє та бокове скло на вашому авто. Допоможуть визначитись з оптимальними варіантами, виробником та ціною. Швидка та професійна заміна пошкодженого скла тільки з найкращих матеріалів. Доставка по всій Україні та гарантія.
Ну що, друзі, буквально за одну годину зробили нам заміну лобового скла. Поставили ми оригінальне скло, але беушне, без пошкоджень, без сколів, тріщин і так далі. Оригінальне термальне з підігрівом скло для нашого замовника з заміною вийшло вісім тисяч гривень. І навіть вгадали рік випуску цього автомобіля. У нас лобове скло двадцятого року, оригінальне Volkswagen, і автомобіль також двадцятого року. Тому максимально рекомендую, швидко, чітко, без проблем. Адресу та контакти залишаю в описі під цим відео. Звертайтесь, ми рекомендуємо. Ну що, друзі, в нас ще один підібраний автомобіль для наших замовників по послузі супровід на авторинку. У нас Opel Astra H, автівочка чистий дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензиновий двигун, вся в рідній фарбі, на максимальній лінзованій адаптивній оптиці. На нас на ксеноні є омивачі фар, на хорошій бодрій комплектації, сто сімдесят сім тисяч пробіг, датчики світла, датчики дощу, оригінальні шкіряні вставочки. Отут одна боковушечка у нас перешита і, в принципі, все на чорній панелі, на кліматроніку. Гарна автівочка і в досить популярному, практичному, набагато кращому, чим чорний колір, кольорі. <laughs>
Дуже дякую, дуже класно підібрали, класний сервіс. Дякую вам, ви профі.
Все, завжди, будь ласка.